Руки кладеш на грудину і підрахунок, підрахунок. Так, качаєш один, два, три.
Робити штучне дихання на манекені пробує третьокласниця Марія Рубіна. Вчителька Алла Рудь під час виховної години у новому класі безпеки навчає учнів початкової школи основам безпеки життєдіяльності. Відкрили такий у сьомому Вінницькому ліцеї імені Олександра Сухомовського. Школярка ділиться зі Суспільним своїми враженнями від нового кабінету.
Тут є малюнки, карти, там написано, як потрібно поводитися, якщо пожежа, протік газу. Тут все прикрашено. Мені так сподобався.
Клас безпеки у сьомому ліцеї міста Вінниці створили за рекомендацією Міністерства освіти, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Терновенко. Це всеукраїнський проєкт. Гроші на облаштування класу збирати допомагали громадські організації. Загалом, каже Терновенко, витратили десять тисяч гривень. Працювали над створенням майже два місяці. Аудиторію поділили на кілька зон.
Весь матеріал доповнений ку ар-кодами, до яких підв'язані певні роз'яснення, які розміщені на YouTube-каналі. Тому дітки можуть не тільки ознайомитися з інформацією, а також переглянути відео до них. Це є і домедична підготовка, це є пожежна безпека, це є цивільний захист, також правила дорожнього руху.
На відкриття класу безпеки запросили Державну службу надзвичайних ситуацій. Рятувальники показали учням пожежно-технічне обладнання, розповіли про мінно-вибухову та пожежну безпеку, продемонстрували можливості техніки, каже пожежник Олександр Лісінков.
Показували хомутатор, показували пожежний ствол, рукава, сокири, молоти, ну все, все, що потрібно для гасіння пожежі та знешкодження їх наслідків. Також провели інструктаж з мірами поводження з вогнем.
Чого навчилися на першому уроці безпеки, школярі діляться із Суспільним.
Я запам'ятала, що коли е, звучить сигнал пожежної тривоги, потрібно одягнути ось таку пов'язку і швидко вийти на вулицю.
Нам показує, як стріляли з, ну, з насоса. Показує, як ріжуть болгаркою. Мені сподобалась більше болгарка, тому що вона прикольно ріже. У мене на голові каска, і щоб не отримати якусь там собі травму.
Запросили на захід і аварійну газову службу. Її представниця Лариса Логінова розповіла дітям про те, які прилади та інструменти використовують для виявлення джерел витоку газу та ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ми розказали дітям правила безпеки, як користуватися газовими приладами, яких правил потрібно дотримуватись, коли користуєтесь газом вдома, в побутових умовах, що можна робити, чого не можна робити, як викликати аварійну газову службу, якщо ви відчули Запах газу.
За словами рятувальника Олександра Лісінкова, з відкриттям класів безпеки такі заняття проводитимуть частіше, бо в умовах воєнного стану таких навчань має бути більше. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.